Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Oaklands. І я, с- я сьогодні вам розкажу, як тут грати і які речі найдорожче стоять. Я тут вже трохи прокачаний, у мене є санки ось такі і ось така машинка. Сьогодні ми поїдемо на ній. Дуже дорогі зимні ре... е, дуже дорогі зимні речі це ось ці е, звізди. Їх, ем, їх коли продавати, то вони дев'ятсот доларів стоять. Тому я теж цей з собою беру. Далі ми їдемо за пальмами. Пальми, ем, пальми є як у пустелі, м, так і тут знизу. Зараз іще до них доїхати. Ось там вони, коротше. Да, ось, бачите, пальми. Ем, пальми, звичайні, вони не дуже дорогі, але бананові пальми такі темніші трохи, і на них банани ростуть. Ось як там, бачите, одна. Бачите, такі темні пальми це бананові, і на них ростуть банани, і вони, і вони звичайно, що дорожчі від, зв- від звичайних пальм. А ще їх не можна зрубати звичайним топором, бачите? Ну, звичайні пальми теж не, не дуже дешеві, я б не сказав, що дешеві. Це кокосові пальми, вони ем, всередині білі, як ви бачите. І ще, і ще, щоб дорожчі були дерева, то можна брати ось так пилку і, і різати, але це треба дерева розрізати на маленькі кусочки. Або просто купити нормальну пилу, щоб вона ціле дерево різала. Рубаємо ще одну пальму. Ще одну пальму ми зрубали, це означає, що ще одну пальму нам потрібно. Ми грузимо у кузов. Як би так загрузити, щоб ще сісти третю пальму? Я, е, я предлагаю просто тепер поїхати і продати ці пальми, тому що у мене є ще звізда, а вона дуже дорога теж. Тому це нормально. Я перевернувся і, і від мене всі пальми випали. Чому? Вони ж були до машини прив'язані.
І звізда випала, блін. Що, що таке, блін? Ну, нормально то стало. Нормально ти стала так, блін, звізда. Мішаєшся тут. Я тебе можу якось по-нормальному обратно в кузов загрузити, чи ні? Чи у мене, чи у мене почалася полоса неудач? У мене, походу, почалася полоса неудач. Тому що я не можу навіть пальму загрузити. А банани я можу подобрати? Ні, банани не мої. А ні, мой, мой. Банани, коротше, різні фрукти, м- вони достатньо дешеві. Їх я б вам не, не совітував продавати. Продавайте конкретно ці пальми, доки у вас не є, нема нормального заробітку. А, по, а потім, коли у вас вже буде прям база, там тачки, тоді вже ви можете, або топор нормальний, то ви можете ем, ось такі сині дерева зрубувати, як там стоїть одна. А звичайним топором їх не можна зрубати чомусь. Хоч дуже було нормально. Топори е, купляти у то, топори купляти у магазині, де й прокачки, де й тачки. Я, я коротше, зараз покажу. Загрузили. Ну, ідеально. Ну, не прям ідеально, але нормально. Головне не перевернутися. А то все розсипеться. До речі, із цією звіздою так за машиною красиво все. А якщо так хасанити, то взагалі. Блін, ну. У мене, походу, полоса неудач почалася, ну реально. Ще тут є ось такий бомжара, я не знаю. Він говорить про якийсь напад. Він говорить про якийсь напад е, качок. Не знаю чому. До побачення. Ще є виногради, такі кущики. Але вони дешеві, не продавайте їх реально. Ось так, ось сюди. Е, до речі, ці е, штучки є з обох боків магазину. О, продалася. Стоп, не продалася, а вона ось тут.
А тепер продалася. Коротше, як ви бачите, скільки в мене на балансі раніше було, а скільки тепер, то вони достатньо дорогі. У мене було чотириста десять доларів, а тепер чотириста дев'яносто шість. Вони вісімдесят шість доларів стоять. А ще якщо їх почистити, то вони виростуть у ціні до ста двадцяти шести доларів. У мене вже п'ятсот вісімдесят п'ять. Зараз ще продамо звізду і взагалі буде ідеально. Все, як ви бачите, у мене е, почти тисяча. Я, я, я поїду в магазин, подивлюся, чи можу я щось купити. І, і покажу вам, де магазин знаходиться. Приїхали, і у цьому магазині можна купувати різні прокачки. Ем, як ось такі інструменти. До речі, мені на них ще не вистачає ні на один. Ем, і ще можна такі штуки купувати, але я не знаю, для чого вони, тому що можна просто купити нормальну пилу і ціле дерево у доску робити. Тут можна купувати машини. Ось така машина у мене. Ну, достатньо дешево там. І фонарики різні. Ну, коротше, це, це хлам. Це хлам просто все. Тут можна купувати. Тут навіть на, на час е, зим, е, на зимній час тут є подарунки за тридцять сім тисяч. Скільки? Я, я їх, напевно, ніколи не куплю. Ще тут сир, я не знаю для чого. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. А нам пора, а нам пора прощатись. Всім до побачення, всім пока.